Ми зараз перейдемо до виборів. Цієї неділі відбуватимуться вибори у п'яти так званих проблемних округах. Це 94, 132, 194, 197 і 223. Давайте 223 округ, Київський.
Ви обіцяли відео Романюка, покажіть, це важливо.
Ми трошки пізніше його покажемо про Кармазіна. Давайте, поки Андрій тут, Андрій Іллєнко хотів, там висуванець від «Свободи». 223 округ, Київський, тут найбільше, якщо не помиляюся, висуванців. І от висуванець від об'єднаної опозиції, від «Удару», «Свободи» та «Батьківщини». Це ні, це не Віктор Романюк. Давайте 223 округ, будь ласка, мені покажіть. Це Юрій Левченко, проти нього йде Віктор Пилипишин. Ну, кажуть, що він представник влади, але насправді він самовисуванець. Вікторія Шилова, висуванець Радикальної партії Олега Ляшка. Ну і там ще є кілька персонажів, які, наприклад, Наталя Окунська, яка теж самовисуванець, і кажуть, що теж вона, ну, гроші отримала на своє самовисування і на балотування від певних представників влади. Можливо, зараз Олег Царьов це заперечить. Андрію, ваш коментар щодо 223 округу, яка ситуація і на що може опозиція розраховувати?
223 округ на сьогоднішній день є епіцентром такої системної роботи на фальсифікацію. І ну, основні методи – це є підкуп виборців, він є надзвичайно масштабним. За провладного кандидата йде просто шалена скупка голосів. По-друге, це заселяння людей в лікарні. В Шевченківському районі є 18 лікарень, яких є кожна спецдільниця. І є команда від міської адміністрації, кожен район Києва надсилає людей в ці лікарні, їх псевдопрописують там, вони отримують право голосувати. Таким чином створюються штучно люди, які не мають ніякого відношення до Шевченківського району, які там голосують. Очевидно, що вони будуть голосувати за провладного Пилипишина. Да, це може бути кілька тисяч людей, в результаті ми очікуємо, що це може суттєво вплинути. Це колосальна кількість чорнухи. Вже, напевно, 5 повноколірних 12-сторінкових газет з, не побоюсь цього слова, відвертим лайном, брехнею, яка розповсюджується проти Левченка. І багато інших дрібних речей, про які я вже навіть не маю часу говорити, але це просто така суцільна система фальсифікації. Насправді, прописують людей в Шевченківському районі, які там не живуть саме під вибори і так далі. Тобто, насправді ми розуміємо, для чого це робиться, тому що Левченко має абсолютно перший рейтинг, він має всі шанси перемогти, його підтримують усі опозиційні сили, які на сьогоднішній день є реально опозиційними. Всі прекрасно розуміють, що це єдиний опозиційний кандидат, всі бачать, яка сьогодні ситуація в країні. Ставка, яка була в Пилипишина на те, що буде низька явка, вже не працює, бо явка буде нормальна в зв'язку з тим, що політизація така в суспільстві. Відповідно, єдині шанси, які лишаються, це повторити те, що було рік тому назад. Тобто відверті брутальні фальсифікації, які вся країна бачила і за що досі його не покарали, хоча мали би покарати, бо там настільки очевидні фальсифікації, що навіть говорити нема про що. І зараз ми просто єдине, що я хочу звернутися до киян, мешканців Шевченківського району.
Люди добрі, приходьте на вибори. Вам необхідно прийти на вибори. Проголосуйте, як вам совість каже. Не за гроші, не за ту гречку, а як вам каже совість. Подивіться, що в країні зараз є. Люди мерзнуть на тому Майдані за Україну. Прийдіть, проголосуйте за Україну, проголосуйте за ваше майбутнє, щоб потім не розказували, що Київ проголосував за провладного кандидата, щоб потім не казали про те, що Януковича підтримують кияни, Попова і всю цю його банду. Проголосуйте за опозиційного кандидата. Нам потрібні зараз голоси в парламенті. В парламенті вже дуже скоро буде можливо формуватися нова більшість антиянуковичівська. Нам потрібні ці голоси, тому приходьте, голосуйте. Або інакше оцими фальсифікаціями, оцими махінаціями, оцими псевдотітушками в лікарнях, оцими от приписаними в районі, оцими підкупом, вони, не дай Боже, можуть проштовхнути провладного кандидата. Здається, це дуже важливо. От зараз сидить представник партії регіонів, не остання людина і один з якби головних, да, і один з головних спікерів на сьогоднішній день партії регіонів.
Заступник голови фракції.
І от головна проблема в тому, що панове з партії регіонів, вони просто не можуть змиритися з тим, що це все дійсно народне повстання, що немає ніяких політтехнологів. Це дуже легко пояснити.
Пане Андрію, зрозуміло.
Американські політтехнологи, гроші.
Позиція. Ви в свого тезки відбираєте час.
Повірте, нарешті в людей просто гідність прокинулась.
Дякую.
От і все.
Андрію, продовжуйте.
Я
Товариство,
Висловили.
главнокомандующий Беркута.
ми зараз бачимо типову маніпуляцію про те, що депутати щось там прикриваються.
Друзі, Андрій Іллєнко, будь ласка.
Я не знаю, пане Олег, чим ви прикриваєтесь чи не прикриваєтесь. Я буду говорити за себе, за своїх побратимів з наших опозиційних партій. Всі були в перших рядах, коли Беркут наступав на людей. Якщо ви хочете про мене персонально, ви мене згадали, подивіться на мою голову зашиту. Я вам розкажу, як діяв Беркут. У мене не було ні зброї, у мене не було ніякої агресії. Я показав посвідчення, намагався зупинити побиття людей. За це я отримав кілька ударів кійком по голові. Я не буду зараз, знаєте, розповідати, там, мені все одно. Важливо, щоб дітей не били, щоб жінок не били, щоб дідусів, бабусь не били. Але важливо те, що депутати завжди в перших рядах. Це якраз депутати партії регіонів, Янукович і інші, ставлять попереду живий заслон людей, ставлять тітушок нанятих, Беркут і чужими руками роблять брудну справу. А наші депутати всі в перших рядах захищають людей. Це перше. Друге. Протест був абсолютно мирним. І ніхто не постраждав жодного його боку, поки не почалася силовий розгін Майдана, абсолютно невиправданий, абсолютно злочинний, абсолютно, ну просто, ну якийсь абсурдний, який стався в ніч на 30-те, коли побили дітей фактично. Після цього прийшли обурені батьки цих дітей, і зрозуміло, яка була в них реакція. Реакція була очевидна, вони були в ситуації, коли вони були розлючені. І інше питання. Поставили ситуація, яка була на Банковій 1 грудня. Чому досі, наприклад, не проводиться розслідування про те, що є навіть фото-відеодокази, коли людина б'ється, нападає на цих солдатів внутрішніх військ, а потім ця людина, виявляється, до того, як почати цю бійку, вона стояла в рядах з Беркутом.
І цю людину ніхто не чіпав, потім ця людина б'ється. І чому тоді поставили в першому ряду не "Беркут", а поставили цих нещасних ВВшників, які якраз і получили оцей перший удар, а потім уже "Беркут" побив всіх.
Смотрите, сколько вопросов, мне надо будет
Добре, Андрій.
А потім, ні, а потім ми бачили, як абсолютно випадкових
отвечать на все. Не, ну вопросов много, оставить их подвешенными нельзя.
людей, які ніякі не бойовики, один художник, інший фотограф. У них навіть, подивіться, на них тілобудову, це ніякі там не ці.
І інший директор "Океану Ельзи". Ну, слава Богу, всіх відпустили, окрім одного.
Да, вони були побиті напівсмерті, ну, останнє, вони були побиті до напівсмерті, над ними знущалися, на колінах віддавай честь і так далі.
Андрію, втрачаємо час. Я хотів... Ми просто про це вже говорили. Вже говоримо не один день.
Ні, ну так це треба людям повторювати.
Пане Олеже, я хотів...
Я переконаний, що нам необхідно розуміти ці вибори як етап, один з етапів зміни влади в країні. Нам необхідні ще додаткові ці 5 опозиційних штиків в Верховній Раді. Зараз це дуже важливо, повірте. Якщо місяць назад це здавалося не так важливо, зараз це дуже важливо. Тому обламайте плани фальсифікаторам, приходьте на вибори, голосуйте, як вам підказує совість, а потім взагалі змінюємо владу і будуємо Україну.